Майбутнє Бродівської громади дуже талановите, здібне і творче. Це було продемонстровано на галявинах різних активностей, які зручно розташувалися у міському парку. Роботами, дронами і картингами посеред міста у Бродах вже нікого не здивуєш. Адже сучасні технології, які опановують вихованці Бродівського центру науково-технічної творчості, намагалися продемонструвати мешканцям нашого міста з нагоди відзначення 941-ї річниці. Були демонстраційні стенди і ярмарок вишуканих виробів з бісеру, різьблені і випалені картини. Також пропонувалися сувеніри, виготовлені з допомогою цифрового друку на 3D-принтері. Юних відвідувачів свята зацікавили картингові перегони, демонстрація робототехніки, змагання з робосумо, а також демонстраційні польоти на FPV-дронах. На спортивній галявині розминку і козацькі забави організувала громадська організація «Школа бойового гопака «Шаблезуб» під керівництвом Марії Бойчук. Школа бойового гопака діє в нашому місті не так давно, але вже має чимало прихильників. Тішить те, що найменші звертаються до цього виду спорту. Студія «100 талантів» Центру для дітей і сімей «Карітас Броди» подарувала гостям яскраві враження від власноруч створених сувенірів, заняттями з розпису на камінцях і пряниках, набивання тимчасових тату. А ще карітасівці під керівництвом Любові Сітки надзвичайно гостинні. Всіх охочих пригощали ароматним попкорном, ніжним десертом пана кота та напоєм «Несквік» з маршмеллоу. Відвідавши це розмаїття активностей, перша заступниця міського голови Ірина Олеха мала приємну і відповідальну місію з відзначення творчих та креативних наставників, які вміють зацікавити дітей і сприяти їхньому розвитку, а в багатьох випадках навіть підштовхнути до вибору майбутньої професії. А вже ввечері молодіжна рада організувала фільмопоказ під відкритим небом. Такий спосіб проведення свого дозвілля молодь Брідщини обирає дедалі частіше. Цей день продемонстрував, що в юного покоління в Бродах є чималий вибір різних занять. Було б лише бажання, а також щирі і доброзичливі наставники, які чудово розуміють свою роль і відповідальність за те, що доручено їм громадою – розвиток нашої молоді.